Усім привіт! Граємо 2 на 2. Мені дісталась Венеція, мого союзника П'ємонт. Одну золотоносну ми бачимо, це добре. Восьмеро так сюди, потім сюди вернетеся. Угу. Так, і риночок. Погнали. Так, ще один міський центр. Тут же кузню побудуємо. Хай виходить сюди на дерево. Так. 1, 2, 3, 4, 5. Сюди є. Сюди є. Чудово. Так, сюди ще один міський центр. Так, тут тоді на каміння виходьте. Тут так. Тут мені потрібно 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 на каміння і 1,5 на дерево і 1,5 на їжу зробимо одразу. Сюди. Так. Давайте робіться. Золото одразу. О, там ще одне золото, крутяк. Ну, може, в мене тут ще є п'ятеро. Є ще п'ятеро. Добре, сюди залітайте. Будуйте мені швиденько тут. Робіться стрільці. Так, троє, четверо. Так, п'ятеро. Чудово, давайте сюди залізо. Так. Троє, четверо, золото. О, ще одне золото. Ух. Це треба будувати, раз дають таку можливість. Треба її використати. Так, давайте розкривайтеся. Тут по бокам розбігайтеся. Так, давайте, давайте. В куточок теж треба залетіти, бо якщо там золото, то є сенс будувати кам'яну. Ой, 18 на їжу. Так, дерево удосконалюємо. Дев'ятеро одразу на дерево. Сюди і на дерево. Залітайте. Їжі трохи не вистачає. Золото 1, 2, 3, 4. Так, має робитися. Шестеро на каміння окремо. Так, так, так. Оп, сюди і залітайте. Так. Ці робляться добре. Один сюди, один сюди ще. Угу. Так, тут поки що немає золота. Тут, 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 тут. Так, ага, ось. Знайшов ще одне золото, чудово. П'ятеро якраз виділили, супер. Так, їжа вже потроху є. Так, давайте стайню будуйте. Угу. Так, що мені на вугілля треба хоча б одну шахту зробити. Супер. Так.
На золото працюють, на їжі працюють, їжу удосконалюємо. Так, тут ще мають тоді будувати парканчик. Тут, до речі, можна кам'яну побудувати ось так. Ми встигнемо, я так сподіваюся. О, так, тут нормально, тут стайня поїхала. Є. Чудово. Угу. Так, сюди, сюди. Бачу, тут теж ми можемо кам'яну побудувати насправді. Тут доволі таки гарне місце, як на мене. Ну, мені так здається. Ай йо, промахнувся. Промазав. Чорт забирай. Так, підходьте, люди. Там подивимось. Так, ще їжу. Так, тут у нас буде дерев'яний. Дерев'яний у нас буде парканчик. Так, сюди. Обхід. Сюди. А, давайте, будуйте. Так. Так, тут зруйнуємо. Зруйнуємо, зруйнуємо, зруйнуємо. Це нам не потрібно. Так, дуже багато часу я на це витратив. Так, сюди, але ви сюди підійдете. Ось так мені зробите, щоб я міг все ж таки. Оп! Нормально. Все. Ідіть, будуйте тут. І тут будуйте. Все, нормально. Так, їжа є. Золото. Одне, друге. Так, ще у нас де третє? Давайте третє. Супер. Нам потрібні найманці. Не треба про них забувати. Сюди 1, 2, 3. Чудово. Так, мають встигнути. Мають встигнути. Сюди залітайте. Так, десь вугілля, залізо. Залізо, залізо, добре. Так. Найманці робіть рундашири. Швиденько. Добре, добре. Так, вугілля бачу одне, дві. Так, десятеро. Ні, десятеро немає. Один поки що. Так, сюди залітайте. Так, будуйте тут, будуйте тут. Будуй тут, що тобі заважає? Так, і ти будуй тут. Все, робіть, хлопці. Робіть все нормально. Так, тут дерев'яну ми встигнемо. Кам'яну, сподіваюсь, теж встигнемо. Так, тепер можна ще одну стайню. Давайте ще одну стайню.
Так, нам не вистачає трохи дерева ще. Так, давайте одну вугільну ще побудуємо. Так, 3 вугільних, 3 залізних, 4 золотоносних. Так, одна вугільна є ще. І ще одна залізна. Ага, все на території. Добре. Так, кам'яну треба удосконалити. Окремо ще на такий соблазн. Так, сюди, на дерево. Ой, на каміння. Так. Тук-тук-тук-тук. Нам потрібна швидкість стайні. 9800 заліза. Ага. Отже, нам на залізо треба зробити швиденько на залізо. Давайте удосконалимо. Угу. Тут удосконалимо. Давайте, давайте. Сюди удосконалимо. Добре. Швиденько. Залітайте. Так, людей поки що не вистачає. Будиночки нам потрібні. Побудуйте поки що тут будиночки навколо. Щоб хоч трохи було. О, кімната ще одна. Супер. Так, золота їжа, нормально. Залітайте сюди. Супер. Залітайте сюди. Добре. Так. Фух-фух-фух. Тут у нас не удосконалено, удосконалюємо. Золото. Ага, золото я ще забув удосконалити. Оце, звісно, погано. Так, сюди заходьте. Восьмеро відпочивають. Все побудували? Ні, це ви так вважаєте, що ви побудували. Так, сюди. Так, сюди зможемо завернути тут. Ну. О, о, крутяк. Так. І ось так. Робіть. Супер. Так, там я не встигну, звісно, але поки вони будуть довбати. Так, тут я встигну, тут я не встигаю. Треба ще троє людей, четверо. Давайте сюди, на всяк випадок. І ще четверо. Ну, тут встигнуть. Тут мають встигнути. Добре, сюди йдіть. О, стайню може будувати. Так, мені в 4 рази швидше треба. Кузню. Що, 9800. Ну, трохи залишилося. Окей. У мене ще вугільна тут десь мало бути. Так, сюди залітайте. Так, пішли, хлопці, чудово. Ще одну стайню. Давайте. Є кіннота. Супер, можна тепер цю робити. 40 працюють. Так, на вугілля нам потрібно теж люди. 2. Так.
Економіка має гарно працювати. Так, тут удосконалимо. Тут удосконалимо. Якщо в мене вийде з фортецею, це буде крутяк, чесно кажучи. Я вам скажу так. Так, восьмеро ще сюди. Ще одна шахта золотоносна. Ось так. Трохи її прогавив. Знову. Це не добре. Так, нам потрібна артилерія. Треба її побудувати якомога ближче сюди. Ось так. Так, дві нормально. Тут же можна церкву. Одразу будете виходити сюди. Так, тут ми встигаємо. Чудово. Тут будуйте, будуйте, просто будуйте. Так, тут ми не встигаємо, але... Ох, ох, ох. Так, давайте ще одну казарму. Добре. Так, тут стрільці у нас є. Не вистачає місць. Оце прогалина знову ж таки. Це не добре. У нас має бути завжди вистачати гарні місця. Так. Будуйте тут, сюди. Хто може, хто не може, відчиняємо вам ворота. І ви йдіть сюди швиденько. Тут ми зачиняємо ворота і будуйте ще одну ось тут. От так от. Чудово. Так, тут ми вам відчинимо ворота, і ви підете сюди будувати далі. Добре. Так, зачиняємо вам ворота. Сюди. Так, бачимо кінота. Сюди залітає. Швиденько. Так. Нам потрібні найманці. Так, хочеться скорострільності зробити, чесно кажучи. Угу. Він побіг до синього. Добре. Так, міцність зробимо. Усіх будівель сюди. Виходьте. Вилазьте точніше. Так, сюди 950. Сюди. Вилазьте сюди. Так. Угу. Усі підходьте ближче сюди. Так, так. І найманці теж підходьте ближче сюди. Угу. Сюди під'їжджайте, під'їжджайте сюди. Тут ми вас прямо чекаємо. Так, добре, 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 добре. Поки що нормально. Тримаємо, тримаємо стрій, тримаємо, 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 тримаємо. Оп. Так, бийте, бийте. Так, давайте, козачки. Ой, не того. Добре, сюди зробимо 60-70. Чудово. Перестрілюйте, перестрілюйте. Сюди. Сюди давайте. Супер.
Сюди так підходьте, щоб не було їм місця. Перестріляти, перестріляти. Супер. Всі виходьте тепер сюди. Ctrl 2. Чудово. Так. Відчиняємо тут ворота. Нам потрібна розвідка. 10 нам достатньо буде. Так, Ctrl 2. Йдуть сюди. Давайте підходьте. Угу. Добре. Так, поки що нормально. Сюди, сюди. Нам потрібно... Скорострільність, не вистачає золота. Давайте ринок Ctrl 4. Нам потрібно 10, 20, 30, 40 на золото. Супер. Скорострільність одна. О, підходьте, підходьте, поки вони тут нас сюди. Впусти, впусти мене, впусти, я допоможу. Впусти, я допоможу. Впусти, я допоможу. Так, треба допомагати тут. Йдіть сюди, кінота. Так, козачки. Угу. Знову з будиночками, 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 швиденько. Так, мені треба також на їжу багато людей відправити. Тут в мене просто аншлаг. Треба сюди. Треба ще також добудувати ось тут. Ось так добудувати. Чудово. Так, відчиняємо. Козачки Ctrl 3. Сюди летіть на крилах ночі. Угу. Так, скорострільність треба ще одну зробити. Це Ctrl 5, академія. Так, давайте, давайте, давайте. Чудово, чудово, чудово. Чудово. Непогано у нас виходить. Добре навіть, я б сказав. Супер. Перестріляли. Гарно так. Бачу, у нас тут виходить непогана така армія. 120. Що в нас ще тут? Ще у нас тут офіцери. Так, офіцери ближче підходь. 72, 190, 120. Давайте 120. Все, більше офіцерів немає. Ну, добре, Ctrl 1. Ідіть туди. Тут нас підстрахують. Так, козачки. Ctrl 3, здається. А ну. Оп-оп-оп. Захоплюємо націю. Супер. Яка це? П'ємонт.
Так, у мене її немає. Ой-ой-ой. Так. Друге, сюди підходьте. Підходьте. Так, 5. Мені потрібно силу пострілу зробити. Угу. Добре, добре. Прориваються, прориваються. Супер. О, з гарматами як він мене. Так. Ось сюди підходьте в бок, в бік, бік, прямо в бік. Оп. Так, треба сюди відправити цих, хай йдуть. Угу. Чудово. Так, 4. У нас вистачає, 5. Сила пострілу. Ще. Так, кінота, відходьте, відходьте, відходьте. Зараз відходьте, нам потрібно їх трохи розтягнути. Перестрілюйте. Чудово, чудово, чудово. Супер. Підходьте ближче. Підходьте ближче, так. Робіть, робіть. Так, виїжджайте сюди. Угу. Добре. Ці попи теж виходьте сюди. Супер. Трохи перестрілюємо, перестрілюємо так по черзі. 5. Що у нас можна зробити? Угу, вугілля не вистачає. Так, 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 молодці. Отже, на ринку тоді на вугілля обміняємо. Супер. І ще каміння на вугілля. 5. Сила пострілу. Двоє. Підходьте, підходьте ще, підходьте ще сюди. З'їдайте їх. А ви звідси з'їдайте. Супер. Давайте, давайте. Так, ти один сюди йди, не дай їм тут будувати парканчик. Так, ти сюди підходь, просто їдь. Супер. Двоє. Зробили це. Так, тут я кінноту свою прогавив. Нічого страшного. Зате ту битву виграв. Мені здається, навіть не просто битву, а всю кампанію. Так, і ця кіннота може йти далі. Так, ви не туди вже робитеся. Так, давайте шух-шух і заходьте далі. Так, чудово, перестрілюйте. Ctrl-Shift-A. Без гармат. Йдіть сюди. Так, захисту треба зробити. Артилерія поки що. Так, тут ви давайте допомагайте. О, можемо ще одну стайню побудувати. Супер. Так, що нам не вистачає? Золото 3000. Ну, звісно, чого ще нам може не вистачати. Так, тепер що нам не вистачає? Так, 4. Каміння на... Ага, дерево на золото. Супер. Так, тут у нас вже набагато краще виходить. Так, 5. Полікуємо, полікуємо. Чудово, чудово. Є. Так, виходьте. Будете боронити наших стрільців. Оп, зарубати, зарубати його. Є, чудово. П'ятеро виходьте. Йдіть далі в атаку сюди. Супер. Так, сподіваюсь, наш там тримається гарно. Чудово, чудово.
Йдіть сюди, супер. Так, ви поки що без гармат. Так, ну тут наш обороняється, добре. Хай йдуть далі. Сюди. Угу. Так, золото працює, працює. Чудово. Так, сюди. І потім відкриємо ще. Ох, добре. Пройдіть сюди, і потім. Ага, все, він вийшов. Так, Ctrl-Shift-A, без гармат. Підходьте сюди. Сюди ось так підходьте. Чудово, золото тут у нас працює. Люди хай робляться. Так, сюди виходьте, сюди виходьте. Так. Сюди виходьте на їжу. Працюйте на камінні. Де у нас ще є лежебоки? Ось тут. А ви тут замуровуйте далі. Оп. Так. А, ви ще не добудували, ого. Ото ви даєте. Так, сюди на каміння. Підете. Угу. Так, у нас вже є 18 сторіччя, отже ми цих робимо. А цих Ctrl-2. Окремо тут дивимося, що у нас є. Угу. Підходимо сюди. Підходимо сюди з тилу. З тилу підійдемо. Так, козачків немає, добре. Рандашири ось ці, хай б'ють ці ворота. Другі тут будуть відстрілювати з тилу. Угу. Чудово. One and two. Ну, two on two було. Було two on two. Сюди, сюди, ближче, ближче підходьте, гарніше підходьте. Так, відкриємо мапу. Ох, йо, як він гарно нас з артилерії повалив. Так, бийте тут. Наша кіннота тут просто дуже сильно відволікла. Це добре. Так, і все, Ctrl-Shift-A. І сюди летіть на крилах ночі. Так, гармати поки що тут залишайтеся, не потрібно вам туди їхати. Так, академія дипломатична. Сюди робіться вже. Так, ну тут ми тиснемо, тиснемо і, скоріш всього, дотиснемо. Так, нам всього вистачає. Так. Ну, чудово. Ну, стратегічно молодець, гарно підірвав. Загинуло в мене там багато людей, але цього вже недостатньо. Мої все ж таки перестріляють, незважаючи на те, що в нього є 18 сторіччя. Сюди просто йди. Тут захопи. Угу. Ось сюди. Оп, оп, оп. Є, чудово. Ну, захоплюй, захоплюй.
Так, в тил йому. Є. Супер. Забрали. Забрали. Все. Це перемога. Чудово. Йдіть далі. Сюди. Угу. 18 сторіччя цього вже недостатньо. Недостатньо. Так, затиснули. Добре. Угу. З'їли, з'їли. Фу-фу-фух. Так. Угу. Ну, перемога. Чого не здаєшся? Так, ще шахта десь. Перемога. Все. Дякую. Дякую за перемогу.